Sup. Ви теж помітили, як ремейки та перевидання ігор перетворилися із тенденції в основну бізнес-модель ігрових розробників та видавників? Гадаю, що так. Адже навіть на цьому каналі останні дві гри, які потрапили до моєї монтажки, виявилися перевиданнями різної якості виконання. І, як ви розумієте, мова піде про другий випадок, а саме про другу ітерацію другої Оселі зла, яку іноді деінде називають кращим ремейком у світі. Але чи дійсно це ствердження виявляється правдивим? Давайте спробуємо розібратися. Спершу пропоную визначитися з самою термінологією, що таке remake, та чому іноді таку варіацію видавництва плутають з ремастерами. Тому що те і те, по-перше, покликане оновляти дещо старі ігри на більш сучасних та нових ігрових платформах. Ремастер має на увазі лише перевидання вже існуючого твору у поліпшеній якості. Гарними такими прикладами є ремастери перших двох квейків від Nightdive Studios, якийсь там перший Alan Wake, наприклад, HD перевидання Metal Gear Solid, Shadow of the Colossus та таку дещо халтурну витівку Take-Two видавника Rockstar, як ремастер першого Red Dead Redemption. Хоча останній все ж таки не дуже підходить до визначення гарного прикладу, як, до речі, сумнозвісна GTA Trilogy, яка вже у свою чергу теж виявляється ремастером, але має у собі дуже суперечні ознаки ремейку. Адже remake у своїй суті є таким перевиданням, яке має відозміни на додачу власних характеристик до існуючих оригіналів. Проте remake не повинен повністю цитувати або робити пародію на перше джерело, хоча й може наповнювати його новими та актуальними змістами, однак роблячи це все ж з оглядом на зразок. Як показує досвід, ремейки можуть повторювати сюжетні ходи оригіналів, деякі типи характерів, але зображати їх у інших умовах. Згоден, приклад GTA Trilogy все ж не підходить до прикладу ремейка, адже це ремастер врешті-решт. Проте він має в собі одну ключову відрізнену від класичного представника ремастерів. Це рушій. Та супутні з цим відозміни у геймплеї та графіці, які вже не те, що роблять це видання кращим, але здебільшого псують те, що у оригіналі було просто було. Так, це така доволі суперечлива теза на даному прикладі. Суть більш-менш стандартного ремейку краще розглянути на інших прикладах. І під словом «стандартний» я маю на увазі той, що має діаметральні реакції з боків гравців та журналістів. І перший приклад, який витає у повітрі, це Mafia Definitive Edition. Суперечки по темі цього ремейку не ведуться з приводу технічної частини. Це, до речі, дуже гарний зразок зміни рушія, який якісно впливає на графіку та геймплей. Питання у фанатів виникали щодо зміни деяких характерних та наративних аспектів, тобто з приводу змісту ремейка, який, до речі, все ж має місце у такому виді перевидавництва та не є мувітоном. Але буває й навпаки, коли remake слідує формі та змісту оригіналу, але псує те, що гарно та доречно виглядало у ремастері чи, наприклад, в оригіналі. Це зараз буде суб'єктивно, Але The Last of Us Part 1 – це дисонуюча гра у лудонаративному аспекті. У намаганні приблизити зовнішність героїв до графічно-технічних стандартів другої частини виникало враження, що розробники наче забули, що в них гра про постапокаліпсис, який виник в результаті зараження зернових культур першочергово. Якісь вони дуже відгодовані, як на мене. І ось на прикладі цих двох представників ремейків можна усвідомлювати, наскільки це ризиковано з репутаційної точки зору підприємства та яке воно все ж прибуткове. І перша теза якби то теж сприяє інформаційному піару таких якісних, проте суперечливих проєктів. Зі своєї сторони я не розумію, навіщо так знущатися з образів Елі та Джоела, роблячи якісний графічний апгрейд в цілому. Навіщо потрібен той самий remake мого улюбленого Dead Space, наділяючи його водою випадкових зустрічей з ксеноморфами та словісними проносами Айзека? Так, я розумію, що його мовчазність – це рудимент класичного геймдеву, але ці реплики і є тією самою водою, яка не розкриває персонажа з ніякої сторони. Ще й зовнішність змінили, це як ото прокляття якесь. Гадаю, саме з цих причин подібні ремейки мають різні боки думок щодо цих перевидань. Але гарні приклади ремейків все ж таки існують в цьому світі. Тобто, один самий гарний та вдалий приклад. І ні, це не Resident Evil 2. І навіть не Resident Evil 4, який, як і друга частина, має всі шанси стати грою року. Я про Black Mesa. Ось це, мабуть, самий кльовий remake, маючи всі переваги цього термінологічного пояснення, який у своїй формі та змісті вдало нивелює усі можливі зміни та недоліки як оригіналу, так і свого втілення. Я допускаю, що, мабуть, при розробці цього проєкту та після остаточного релізу у спільноті були якісь нарікання щодо якості апгрейда першої халфи. Але на своїй пам'яті я не можу згадати, щоб хтось цькував цей проект або знаходив в ньому щось критично суперечливе щодо оригіналу, як це траплялося з вищезгаданими представниками ремейків. І ось ми підійшли до роздумів щодо другої оселі зла. Ви доречно можете зауважити, що Resident Evil 2 2019 року все ж таки теж виявляється кращим претендентом на цей титул. Згоден, він може бути навіть кращим за кращого, але не ідеальним. Хоча міг би бути і таким. Можливо, він таким і є. Просто саме ця гра не підходить під критерії порівняння у такій категорії, як гарний remake. Тому що в неї є деяка особливість, яка кардинально відокремлює її від інших. Не знаю, як це прозвучить, але Resident Evil 2 – це прецедент у світі ремейків. Пояснення цієї частини я почну з недоліків, які зараховують цій грі. Розкриття подібних тез існує дуже багато, особливо на Ютубі, тому я максимально пройду по них, так кажучи, повз, тому що стосуються вони трошки сюжетних та здебільшого суто геймплейних особливостей оригіналу, які полягали у тому, що вибір та сценарій у останньому були пророблені більш якісніше. Це стосується структури тих самих сценаріїв.
Якщо ви дивилися попереднє відео свій у Raccoon City, то можете пам'ятати, що я там підкреслював те, що відбудувати більш-менш адекватну послідовність подій, враховуючи дії обох персонажів та їх сценаріїв, не те щоб неможливо, але складно без допущень, прийняття умовностей, закриття очей на сюжетні дірки та надії на здоровий глузд. І ось в оригіналі цього всього неподобства не було. Більш того, якщо хтось помирав з босів сценарію одного персонажа, то другий його вже точно не міг зустріти в іншому. В той час як у remake може скластися враження, що події відбуваються у паралельних всесвітах, що якби недоречно та нелогічно, враховуючи те, що сама гра так не вважає у своїй історії, але чомусь робить саме так. На додачу приведу ще один, як на мене, цікавий приклад оригіналу, де можна підібрати підсумок та зброю одним персонажем та щось з цього залишити іншому, та й навпаки. І ось від цього геймплейного аспекту в remake нічого не потрапило. І як ви розумієте, саме ці дорікання стали, як на мене, камінням приткнення до того питання, а чому саме так зневажливо з точки зору озирання на оригінал зробили розробники. Ще до виходу remake продюсер гри Йошіакі Хірабаяші на одній з перших презентацій гри якось сказав: однією з відмінних рис оригіналу була система з двома персонажами, де ви могли подивитися на ситуацію з різних точок зору. Обидва герої мали свій сценарій А і свій сценарій Б. Ми хочемо повторити ці відчуття від спостереження за історією від імені двох персонажів. У нас буде кампанія за Леона та кампанія за Клер. Вони незалежні, і ви зможете вибрати, яку пройти першою. Але ми спростили кампанії, відмовившись від сценаріїв А та Б, просто змішавши деякі їх елементи в одну історію. Думаю, сьогодні гравці хочуть глибшого занурення в сюжет, а поділ історії на чотири частини перетворюють кожне нове проходження на повтор. Про те, як в них вийшло насамперед, всім нам вже відомо. За обидва сценарії гравці билися з одними і тими же босами, варіативність чого все ж робила оригінал більш оригінальним. І ось саме ці та деякі вище згадані особливості remake обурювали деяких прискіпливих фанатів оригіналу, проте не розчаровуючи їх. Тому що якщо вони не усвідомлювали це напряму, то точно десь на рівні підсвідомості вони бачили більш якісні покращення у всіх аспектах з озиранням на улюблений оригінал. І ось в цьому, гадаю, і є пояснення назви цієї частини. Прецедент полягає в тому, що лежить на поверхні цього remake, і це його геймплейна форма. Загалом, коли роблять remake, то що вже точно в них не змінюють, так це жанрову належність. І це логічно, грець зна. Навіть remake першої частини «Оселі зла» робили з класичним фіксованим геймплеєм часів оригіналу. Але вектор ігрового процесу remake був кардинально змінений. І це, як ви розумієте, чудово. У Capcom вийшла дуже гарна гра. Проте саме зміна геймплейної складової якраз і змусила розробників відійти від класичних тропів оригіналу. Зараз поясню.
Знову ж таки, посилаючись на попереднє відео, можна згадати з моїх слів, що деякі ігрові сегменти нагадують квести. Саме такими властивостями був збагачений оригінальний Resident Evil 2. Тому що у своїй класичній структурі жанру survival horror гра презентувалася як більш інтерактивний point-and-click квест, тільки без point-and-click. Що я маю на увазі? Що в такій жанровій перспективі подібні тропи та варіативності зробити та збалансувати все ж набагато простіше, ніж зробити в такій самій манері елементи геймплею в зовсім іншій жанровій перспективі. Тобто це все не навмисне потурання зі сторони розробників, а свідоме рішення в угоду більш збалансованого ігроладу. Ви доречно можете зауважити, що тоді в такому випадку виходить якась хвора дичка із сюжетними не те щоб дірками, а цілими отворами. І навіть будете праві. Частково. Але я все ж не думаю, що у Capcom сиділи якісь дрімучі лошари на зарплаті. У підсумку всім все ж стало очевидно, що цей remake робився з любов'ю, і ті рішення щодо сюжетних отворів були зроблені не тільки на догоду балансу, хоч це й може виглядати як відмазка, але й до того, щоб підкреслити фірмовий стиль ультрареалістичного B-movie. Так, вам не почулося. Я дійсно вважаю, що на ці нелогічності розробники з легкістю закривали очі, тому що серія Resident Evil завжди була таким ігровим продуктом, що наслідував найкраще з треш-хорорів та жахів категорії Б. Я б на вашому місці не квапився сперечатися з цього приводу, адже можете мені повірити, так воно і є. Come on, зомбі-павуки, клішировані образи, недолугі злодії, камінь-переслідувач, відпиздований камінь врешті-решт. Про що розмова? Саме за це, вважаю, гравці люблять цю серію ігор. Вона контрастує серед серйозного тону оповідання на межі з повним, вибачте, гротескним дебілізмом. І якщо десь це може здаватися погано, то тут таке буде виглядати аж причудово. Перевірено, доказано, оселя зла село існує та, до речі, зробила касу. І ось коли, я думаю, прецеденти не тільки цього remake набув пояснення, слід, думаю, підкреслити те, що у цій грі вийшло зобразити, знову ж таки, на мою думку, на рівні, якщо не краще того, як це було в оригіналі. Наратив. Незмінним питанням та рушійною ідеєю майже усіх відео, які я опублікував на цьому каналі, є про що була та чи інша гра. Так ось, незважаючи на те, що сюжет другої оселі зла є трохи банальним у порівнянні з більш глибокими оповіданнями, та й те, що я взагалі назвав цю серію ігор інтерпретаційними бешками у ігровому медіа, remake завдяки нетривіальному інструментарію все ж розказує, можливо, неочевидну історію у більшості свого наративу завдяки образам та деяким епізодам, в яких вони приймають участь. Так, звісно, загальна історія розповідає про те, що випадкові знайомі протистоять жахам, які накоїла пара вчених під керівництвом зловісного конгломерата. І це якби то й дійсно лежить на поверхні, але диявол, як то кажуть, криється у дрібницях. Про що був Resident Evil 2?
Він був про відповідальність наступного покоління людей перед вчинками та наслідками попереднього, з характерними ознаками критики останнього. Я допускаю, що ця думка хоч і створена на правах синдрому пошуку глибинного сенсу та не має якогось документального чи фундаментального підтвердження, але ось що ви можете побачити у цій історії, спочатку не придаючи цьому значення. Образи. Capcom не просто так останнім часом використовує зовнішність молодих моделей для образів своїх персонажів. Адже тут образи Джордан Макевен та Едуарда Бадалути, по яким зобразили Клер та Леона відповідно, дуже влучно, як на мене, відображають недосвідченість та деяку розгубленість, притаманну молодим персонам, які опинилися в дуже екстремальних життєвих обставинах. Протиставляються цим образам більш досвідчені та дорослі образи, а саме Анет та Вільям Біркіни. Зображуються вони як свідомі дослідники дуже мутної корпорації. Для Біркіних кар'єризм та біля того аспекти важливіші за загальногуманні речі. Наприклад, Вільям стає на слизьку доріжку тільки через те, що його роботу привласнює корпорація, на яку він, до речі, працював, та для якої, власно, він розробляв цей Creation. Це дуже показовий момент, який розкриває Біркіна як захопленого біонаукою фанатика, адже його геть не хвилює те, що буде з його донькою, а враховуючи те, що саме через його дії трапилась страшна біологічна катастрофа у Ракун Сіті, то він виявляється дуже мудакуватим антагоністом. Те ж саме стосується його пасії. Анет усіма силами намагається скрити сліди навмисного витоку патогену та активно займається дослідженням та приборканням мутоїда Вільяма. Знову ж таки, не звертаючи увагу на долю своєї дитини. Тобто питання відповідальності у цих дорослих персонажів, так би кажучи, збочені. На них лежала відповідальність розробки та умов зберігання патогену, як до ведучих дослідників, з чим вони профакапились та не знали покаяння за це. Та й на додачу в них була відповідальність за свою дитину з тим самим ефектом. Проте, якщо звернути увагу на головних героїв, до того, як вони будуть мати справу з Біркінами, вони все ж усвідомлюють всю несправедливість та жахливість того підсумку, до якого привела та сама збочена відповідальність. Таким чином, Леон бачить поневічену долю Кендо, який теж несе тягар відповідальності за помираючу доньку, та довіряється своїй рятувальниці, яка врешті-решт зраджує його. Так само, як і Клер бачить, як шеф поліції, який має бути гарантом закону та порядку, продовжує йти по головах, виконуючи корумпований контракт Амбрели, не дивлячись на те, що йому доводиться аб'юзити дитину. Він якось каже Клер: «Не треба мені вказувати, як робити мою роботу». Так само, як і Ада каже Леону, пояснюючи свій негідний вчинок: «Це моя робота. Робота». Саме ці поняття з вуст антагоністів звучать теж у збоченому ключі. Якщо у Леона це дійсно служити та захищати, то у Ади та шефа це викрасти, а у Біркіних це привласнити та приховати. Таким чином, над свідомим бажанням героїв просто вижити після ініціюючої події з'являється несвідоме бажання ближче до кризи цієї історії, а саме взяти на себе відповідальність, проте не за скоєні жахіття, а задля того, щоб виправити це чи хоча б захистити вцілілих.
Особливо яскраво це демонструється у сценарії за Клер, коли вона наче стає метафоричною матір'ю для Шері, що протиставляється відчудженості Анет щодо власної дитини. Таким чином, герої гри, як наступне покоління, відчуваючи відповідальність щодо захисту оточення від катастрофи, намагаються виправити те, що накоїли їх протилежності, які є поколінням попереднім. При цьому у підсумку Леон і Клер стають опорою та прикладом для покоління новітнього, яке відповідає образу Шері. Дякую за перегляд! Якщо ви додивилися до цього моменту, не кваптесь переключати відео. Адже наприкінці я підготував трошки жартівливий омаж бонус-трек за мотивами цієї гри. Так, іноді я страждаю такою хтонню. Якщо вам це сподобається та захочеться чогось такого більше, ласкаво прошу до свого тематичного телеграм-каналу. А також не забувайте бавити це відео вподобайками, якщо вам сподобалось, підпискою, якщо вам це було цікаво, та коментарями, якщо є зауваження та думки по темі чи поза нею. Ще раз дякую за перегляд. What's going on? Out.
Єнот місто, яскраве барвисте, мільйони не людей, які люблять поїсти, поїсти не себе, поїсти не омлет, поїсти тебе та поїсти мене. Вийшла із сутінків брудна потвора, дуже бридка, з кістками і зовсім хвора. Що мені робити, де мені тікати? Може, в дурці знають, як це лікувати. Мама рідна, як мене рубає, навіть травичка кайдани попускає. Висушені очі, дикі і злі, дивляться на мене, та хочуть так пизде. Я не хворий, це не хворя, можливо, параноя. Чому це все коїться ось так? Чому після людини ходить трупак? Бо все навколо зле, бо все навколо кисле, і це все наче робиться навмисно. В новинах сказали, світ став злим. Хто це мазафака? Хто це все злим? І мене все це дуже криє. Всі це розуміють, і я розумію. Оселя зла, наганяє зла, я їбашу, ти їбашиш, і ти їбаш мала. Оселя зла, наганяє зла, я їбашу, ти їбашиш, і ти їбаш мала.